У березні в Україні має відбутися чергова індексація пенсій. Про таке повідомляють на сайті, на сайті Міністерства соцполітики. Кому варто розраховувати на індексацію, а кому ні? Про це поговоримо з Олександром Вознюком, членом громадської ради при Мінсоцполітики. Пане Олександре, вітаю наживо в ефірі марафону. Отож, менше місяця залишилося до проведення індексації пенсій. Скажіть, будь ласка, чи відома вже рівень індексації, цифра, на яку будуть підвищуватися пенсії?
Доброго дня, студія. Дякую за запитання. Я хотів сказати, що індексація особливо не вплине на збільшення пенсії наших громадян. Так тому не потрібно пенсіонерам або ті, хто вже йдуть зараз на пенсію, розраховувати на збільшення такої пенсії. Я би хотів сказати, що це більш такий один із кроків збільшення пенсії, тому що не потрібно починати з кінця, а потрібно починати з початку, з чого повинна складатися пенсія, як ми сплачуємо податки, чи відбувається реформа, пенсійна реформа. І найголовніше, що, на жаль, індексація – це просто перерахунок, але вона не покриває попередню інфляцію рік, який минув. Тому що ми знаємо, що інфляція дуже багато.
Пане Олександре, а для чого тоді її проводять? Для чого проводять індексацію? Пенсіонери вважають, пов'язують слово індексація з підвищенням пенсії. А для чого тоді проводять індексації?
А, дивіться, ну потрібно щось людям говорити, що якісь відбуваються зміни. Та? Докорінно змін ніяких не відбулося насправді. Просто те, що людина втратила, а втратила попереднього року, і то те, що з'їла інфляція, да, просто індексацію доповнять. І навіть ця сума, яку буде доплачена, якщо по-простому там, в залежності від рівня доходу, пенсія там від трьохсот до тисячі гривень буде надбавка. Але насправді питання індексації не вирішує. Це, вибачте, якийсь і один із варіантів популістичних рішень, а насправді потрібно повністю реформувати всю пенсійну систему. Тобто починати з початку, а не з кінця. Індексація – це вже завершальний етап насправді, це не є початок самої реформи. Тому, на нашу думку, що індексація не вирішить для наших пенсіонерів, а достатньо те, що максимально, щоб їх забезпечити їх пенсійні можливості або особи, які пішли вже на пенсію.
Так.
Ну, власне, це не вирішує питання.
Ми зрозуміли, але принаймні вона частково компенсує ті втрати через інфляцію. І отут варто поцікавитися, кому, хто може розраховувати на цю індексацію, але є такі категорії пенсії, яких не буде проіндексована. От хто це?
А по під індексацію, скажімо так, індексація замінить словом перерахунок пенсії, да, там доплата, да, там підня, підняття там суми пенсії. Це ті, хто мають найсаму меншу пенсію, яка, яка встановлена. А ті, хто мають високі пенсії, це, наприклад, правоохоронна система або судді, які є у відставці, це державні службовці категорії А, це найвища категорія. Для них це не буде розповсюджуватись, тому що пенсія є висока, там від п'ятдесяти до від дев'яноста тисяч гривень і вище. Ми навіть знаємо, що деяких суддів є і двісті п'ятдесят, і двісті тисяч гривень е- пенсія, які пішли у відставку. Е- На жаль, громадяни, які мають найнижчу пенсію, тобто не дивлячись на те, що в них трудовий стаж набагато більший, ніж, наприклад, у держслужбовців, це тридцять п'ять плюс і сорок років трудового стажу, ці громадяни, вони мають найнижчу пенсію і вони будуть, от пере, їхня пенсія буде перерахована, тобто буде доплата від трьохсот до тисячі гривень. Але я ще хочу зауважити, що інфляція та індексація або та доплата, яка передбачена урядом, вона не вистачає, вона навіть не перекриває найелементарних потреб для нашого українського пенсіонера. Тому я хочу зазначити, що в Україні назріло питання повністю глобальної пенсійної реформи. Пенсійний фонд має стати таким званим страховим венчурним інструментом, щоб заробляв кошти і перекривав майбутніх пенсіонерів. Всі, можливо, ми також станемо в цю групу пенсіонерів, щоб ми не боялися набувати статусу пенсійного віку, не боялися йти в пенсійний фонд, отримувати копійки, а щоб вже сьогодні цю реформу робити. Тому що це дуже багато різних факторів пов'язані. Ви знаєте, в зв'язку з повномасштабним вторгненням у нас дуже знизився рівень демографічного інструменту, тобто зниження народженості. Тобто на кожного працюючого нас вже є солідарна система забезпечення, тобто ми утримуємо ще двох-трьох пенсіонерів. А відповідно наші податки можуть бути недостатніми для утримання цих осіб. Водночас питання заробітної плати має бути підвищена набагато, а не та, яка встановлена. Інший інструмент – це повинні запрацювати реальний інструмент профспілок. Профспілки, які повинні відстояти право роботи, право оцінки людського капіталу, людського ресурсу, і щоб ці профспілки реально працювали. Тобто має запрацювати діалог профспілкові організації, роботодавці, які не повинні знівелювати оцінку працездатності кожного громадянина, а вона має бути висока. Якщо ви подивитеся динаміку, наприклад, бюджетування або е, ті, хто, наприклад, в селищних радах, міських радах, скільки отримує звичайний працівник, то це біля семи тисяч, десяти тисяч гривень. Відрахувати питання Є С В, П Д Ф О, військовий збір, тобто мінус сорок два всіх податків, виходить на руки інша сума. Тобто, якщо ми хочемо реально, щоб працювала е, пенсійна реформа, потрібно, по-перше, щоб інші індикатори, інші інструменти запрацювали. Сама індексація, вона просто, е, відверто скажу, нічого не вирішує, вона просто якби ніби просовує якийсь крок до чогось, а по факту нічого не вирішується. І наші громадяни, українці, бояться дуже сильно піти на пенсію, тому що вони знають, що вони не будуть гідно жити пенсійним забезпеченням, а вони будуть просто, вибачте, жебракувати і будуть за межею бідності, навіть не перетнути цю межу бідності. Тому має бути нова, нова система. Пенсійний фонд повністю потрібно перезавантажити, популяризувати нові інструменти нашим громадянам, що вони, окрім прямого загальнообов'язкового пенсійного державного страхування мають бути, вони також мають право обрати право альтернативних недержавних пенсійних фондів, фактично себе також паралельно страхувати. І я вже якось говорив в інтерв'ю, що бальна система, чи буде вона працювати, не буде. Вона не буде працювати до тих пір, поки ми не підвищимо реальну заробітну плату кожному працівнику. Тому індексація – це просто якби інструмент, який не спрацює і...
Зрозуміло. Так, без, без реформи ніяк не обійтися.
Дякую.
Можу зробити коротеньке резюме з ваших слів.
Так.
Олександр Вознюк, член громадської ради при Мінсоцполітики, говорили про майбутню березневу.
Так.